Здоровенькі були, чувачки, з вами як завжди Падон, і ми сьогодні будемо грати з вами гру, яка називається The Beginner's Guide, або туторіал початківця, чи інструкція для початківців, якось так. Приємно насправді, що вам всім сподобалася гра, що залишилась від Edith Finch, і я вирішив для вас все-таки зняти ще одну дуже класну гру в такому ключі, в ключі якоїсь більш філософської гри, в ключі чогось більшого, ніж просто тупий бездумний екшен. Ця гра, наскільки я знаю, має бути дуже класною. Якщо ви пам'ятаєте, у мене на каналі була гра колись Stanley Parable, або Притча про Стенлі. Це була просто вау, яка конкретно шикарна і весела гра. На жаль, ця гра не буде веселою, наскільки я знаю, хоча не впевнений. Але вона зроблена від того самого розробника, який робив Stanley Parable. І, блін, словом, це, наскільки я знаю, треба просто сісти, зіграти, зрозуміти, провідчувати і так далі. Так що давайте навіть не будемо обговорювати вже далі цю гру, просто почнемо її нарешті дивитися, наскільки можна це все зрозуміти. Зробити і зрозуміти насправді. Тому що ця гра, кажуть, філософська, і тут є філософія, тут є думка, важлива думка, яку ми навряд зрозуміємо, тому що в мене маленький мозок. Я жартую, погнали. Гра, так само як і Stanley Parable, буде вестися з звуку вімкнено. Алло, алло! Так, включено. Буде вестися... Добре, дякую за керування. Неймовірно. Буде нам розказувати оповідач історію. А це, блін, вау! Я не буду нічого озвучувати.
Hi there. Thank you very much for playing The Beginner's Guide.
Нема питань.
My name is Davey Wreden. I wrote The Stanley Parable, and while that game tells a pretty absurd
Йоу. Красавчик. Паралель Стенлі переклали. А це неправильно. Parable – це не паралел. Parable – це притча. Ну, але гаразд. Пф, не будемо про це.
story, today I'm going to tell you about a series of events that happened between 2008 and 2011. We're going to look at the games made by a friend of mine named Coda.
Окей, це цікаво насправді. Кажуть, що насправді це брехня.
Now, these games mean a lot to me. I met Coda in early 2009 at a time when I was really struggling with some personal stuff, and his work pointed me in a very powerful direction.
Можливо, цього коду не існує, але я цього не знаю.
I found it to be a good reference point for the kinds of creative works that I wanted to make. So just to start you off, this is, I think, the first game he ever made. It's a level for Counter-Strike.
Counter-Strike?
You can walk around here, by the way.
Що, серйозно?
And mostly it's just Coda learning the basics of building a 3D environment.
Офігеть, та я так само робив.
But what I like is that even though he starts from the simple aesthetic of a desert town, he then scatters these colorful abstract blobs and impossible floating crates around the level. And of <laughs> course, it destroys the illusion that this actually is a desert town, and instead this level becomes a kind of calling card from its creator. It's like a <laughs> reminder that this video game was constructed by a real person. And it kind of makes you wonder, What was going through his head as he was building this?
Ну.
This is what I like about all of Coda's games. I mean, not that they're all fascinating as games, but that they are all going to give us access to their creator. I want us to see past the games themselves.
Яким чином?
I want to get to know who this human being really is.
Тобто ти не знав цю людину, так?
And that's exactly what we're going to do here.
Окей, нема питань.
So, it's 2008, Coda starts making these games, and he never releases any of them.
Я вже хочу щось сказати.
He doesn't put them onto the internet, he just makes them and then immediately abandons them, and they sit on his computer
Чому? Тоді ти звідки взяв ці ігри? Коротше, в мене таке відчуття, що мені хтось розказував про цю гру і що ніякого коду, здається, не існує. Але можливо, ну, що це можливо в нього якесь роздвоєння особистості або щось таке, але неважливо. Зараз ми будемо просто проходити різні ігри, які створив цей типу Кода, і тут буде насправді щось більше, ніж просто ігри. І, власне, перша річ, яку я в своєму житті створив, це була карта на Counter-Strike. Так само я теж зробив, ну, знову ж таки, ці ігри, які ми зараз проходимо, такі як Edith Finch або ось ця гра, вони прикольні ще тим, тому що я можу поділитися з вами якимись своїми життєвими історіями, і, ну, це цікаво для мене, перш за все, можливо, для вас також цікаво, тому що мені хочеться розказати. Ось, я колись так само починав зі створення карт Counter-Strike, і реально це мене сильно надихнуло стати програмістом, тому що я хотів створювати не тільки карти, хотів робити ігри, хотів робити щось дуже-дуже-дуже круте і креативне, але щось пішло не туди. Я став програмістом, але я не створив ні одної гри в своєму житті. Ну, майже. Майже не створив, але словом. Продовжуємо. А карту, яку я створив, це карта мого будинку. Прикиньте, і це було круто.
forever. And I think he really understood this image of himself as a recluse. At one point, he jokingly renamed his computer's recycling bin to Important Games Folder.
І що далі?
So, this was just how he worked. He tended to crank them out one after the other without even really pausing to try to understand what he had just made, until suddenly one day, he just stopped.
Це тупо, але гаразд. Чому?
In 2011, that was it. He made his last game, and then he hasn't made another one since.
Тобто це наша... І ми маємо дізнатися чому, так?
And that's why I've taken this opportunity to gather all of his work together, is because I find his games powerful and interesting, and I'd like this collection to reach him, to maybe encourage him to start creating again. And if the people like you who play this also happen to find his work interesting, then I'm sure it'll just send that much stronger of a message of encouragement to Coda.
Easy breezy, можеш відіслати моє відео.
So thanks for joining me on this. If you have a particular interpretation that I haven't mentioned here, or if you just need to get in touch, you can email me at
Серйозно?
daveywreden@gmail.com.
Вау.
Okay, that's about it for introduction. Let's take a look at Coda's first proper game. As each game is loading, I'll show you the date that it was completed.
Ну нарешті, а от я до першої гри своєї не дійшов.
This first one was made in November 2008.
А окей, нема питань. Ось, внизу, завантаження листопад, ясненько. Вау! Це вже виглядає. Ого, як чистий лист. Загалом я завжди думав собі, типу, що якщо люди помруть, то перше, що вони бачать, це чистий лист. По-моєму, це, ну, можливо, в цього коди теж таке в голові щось було, але гаразд. Вау! Воу! Справжня зброя! Вау, машина шепотіння! Що? Треба шепотіти? Нема питань.
This game is called Escape from Whisper, and it's one of the more generic games you'll see from Coda.
Чому? Ну, гаразд, хай буде. Мене цікавить насправді, чи цей емейл, який щойно нам був поданий, чи це реально справжній емейл. Я, наприклад, попробую, напевно, написати на нього після цього всього.
You can click to fire the gun.
А це що таке? Ну, гаразд, неважливо, воно не працює, все одно я в нього стріляю. Звуку немає стрільби, шкода, але це ж все одно перша гра. Треба теж собі створити якусь першу свою гру нарешті. На Unity, до речі, зараз дуже легко робити ці ігри. Так що, думаю, кожен з вас, наприклад, може теж зараз створювати ігри. А напишіть, будь ласка, в коментарях.
It kind of looks like this game was abandoned mid-development. For instance, you have this gun, which you'd think would indicate that there are supposed to be monsters or enemies somewhere, but then clearly there are no enemies anywhere.
Видно, видно.
You can't even reload the gun when you run out of bullets.
Окей. А у нас що можуть закінчитись?
But ultimately, we don't really know. Maybe Coda thought that actually it was complete the way that it is. And I think that we should talk about his games for what they are, rather than for what they're not.
Ну, окей. Ну так, власне, ми так і мали вроді би і говорити, та? Що ні? Окей, напишіть мені, будь ласка. Стоп, перед цим тут, здається, тут відкрились двері. Чому вони закрились цього разу, коли я підійшов? Вже тепер відкриті тут двері. Напишіть в коментарі, чи ви коли-небудь пробували створити якусь гру і чи у вас вийшло це? Вау.
I love how you can see the bottom of the universe from this room.
<laughs> Та ми. А, тут видно дно Всесвіту. <laughs> Ха-ха. Клас, але все одно це класно зроблено. Як би там не було. Ну добре. Де цей шепіт? Шепіт відкри... О. Окей, нема питань. Зараз зайдемо сюди. І, на жаль, не можна бігати. І все ж, тут є якась глибша філософія. Ми ще до неї дійдемо, я так Ой-ой-ой.
Apparently, this space station has a labyrinth on it.
Я вже загубився.
<laughs> Sure, I don't know. There's really no reason for it that I've ever been able to discern, so in the interest of time, I'm just going to skip you on past it.
Давай, бо я вже загубився. Дякую. Але цікаво. Чекай, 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 чекай. Все не так просто.
Or if you'd really like to solve the labyrinth, you're welcome to do that too.
Ха-ха, клас! Оце мені дуже подобалося в іграх Stanley Parable. Коли ви щось робили не так, як сказав оповідач, то можна було почати проходити, ну, якісь інакші сюжетні приколи починалися. Але здається, що насправді в цьому лабіринті немає що робити. Тут, напевно, дійсно немає більше нічого в цьому лабіринті. Але, так як я знаю, що ця гра це щось більше, ніж Нічого. Можливо, в лабіринті є якась схована інформація, яка нам буде потрібна, яку можна буде використати для того, щоб зрозуміти філософію цієї гри. Але з іншої сторони, мені здається, я заблукав. І якщо ми не знайдемо вихід, напевно, я дарма пішов сюди взагалі. Хе. Ну, я надіюсь, я знайду тут щось цікаве. Якщо знайду, обов'язково вам покажу. Якщо ж ні, то я невдаха і тупий лашара. Так, чекайте, це я на вихід попав?
Okay, this is the part that's interesting.
Ану.
The game has this narrative about the Whisper Machine and how it has to be turned off, and then you get to the engine room.
Та. І що? Оце і є машина шепотіння?
Hey, you there, in the engine room. You could save us all.
Хто це?
That beam is powering the Whisper Machine. We could disrupt it by introducing a great enough heat signature. If your body could stop the beam.
Тобто свою Я так і подумав!
It's so much to ask, but for all of our lives, would you do it? Could you give yourself?
Вау! То може всі його ігри насправді це не є якісь стрілянинки або щось таке, це насправді набір життєвих рішень, типу, чи можете пожертвувати ви своїм життям просто так для того, щоб врятувати сотні інших життів? І що буде, якщо ви скажете ні? І так далі. Вау, ну давайте. Ну це все одно гра, так що, але...
This is not a branching point, unfortunately. The only option is to step into the beam.
Я це зрозумів. Але дайте я договорю своїм глядачам, добре, мужик, дякую. <laughs> Так ось, раптом, типу... Ну тут я зрозумів, бачите, немає розгалуження, але це все одно гра. З іншої сторони, ці ігри мали би, напевно, заставити задуматися людей, типу, чи вони би це змогли зробити в реальному житті і віддати своє життя заради інших. Це цікава думка. О, тут насправді важко. І це реально одна з найважчих рішень, чи ви можете пожертвувати своїм життям в користь інших. Погнали. Я не можу сказати точно, чи я зможу.
Let me pause here for a second.
Давай.
What you just experienced, stepping into the beam and then dying, is probably what Coda had initially intended when he was developing this level.
Це очевидно. Я теж так думаю.
But when he first compiles and plays it, something goes wrong. There's a bug somewhere. And this is what happens instead.
Що це значить? Тобто ми не померли, а десь опинились знову тут? І є вибір піти геть або ще раз пожертвувати собою. Я так розумію, в цьому є заключення. А, ні. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Вуу! Зате ми бачимо всю карту зверху, і це насправді дуже класненько.
The beam causes you to start floating.
Круть.
And this is an important moment for him. Because yes, this is technically a glitch, but Coda identifies something human about it, like how small it makes you feel in the face of this larger chaotic system.
Ну так.
Or this floating could be the afterlife, a peaceful place, juxtaposed against all of the hysteria that you've just had to traverse.
Нічого собі.
I don't even know. I have no idea what he was thinking, but what's clear is that after making this, something lodges itself in his brain.
То звідки ти...
He wants to do more of these really weird and experimental designs. So he stops work on this and moves on to a stream of tiny little games that go in all sorts of directions.
Let's go ahead and take a look at the first game he made after leaving this one behind.
Давай. Я колись насправді теж робив карту в КС, в якій був теж лабіринт, і це реально досить складно було зробити. З того, що я бачу, всі ці ігри створені.
Yep, in this game you can only walk backwards.
Тобто, стоп, я йду вперед, але я йду назад? Oh, fuck. І вперед я не можу йти? А стоп, я ось так можу, та? Ха-ха-ха. Так ось, і з того, що я бачу, вся ця гра також насправді створена на Source двигунці від Valve. Тобто той самий двигунці, який робився для Counter-Strike. І не тільки. Вау, вау, вау. Тут якийсь реверсивний рух. Ні, я лише можу керувати.
So it's a short and relatively minimalist experiment combining motion and narrative. It is less advanced than the previous game, but actually it seems to be more focused, more complete. Coda is trying to give it a unique voice rather than simply basing it on a pre-existing trope.
Вау! О, тут ще щось є. Чому ж майбутнє змінюється? До речі, чому це воно змінюється? Вона залишила минуле позаду, але майбуття не було видно. Чому ж майбутнє змінюється? Я так розумію, <laughs> як бачите, карта змінюється. В цьому і є весь прикол. Я дуже люблю, насправді, коли генерується ось якийсь момент, ти заходиш кудись, карта міняється. Я не знаю, як це робити в іграх, я би хотів це навчитися робити, це дуже класно. Коли вона стала і подивилася, воно стало яснішим. Майбутнє, ну гаразд. Пішли назад. Що ж, подивимося. Та якщо майбутнє завжди позаду, то що ж нас чекає попереду? Стоп. То, можливо, можна піти назад і там буде вже щось інакше? Ану, ану, ану. Я, можливо, не правий, але у мене є такий задум, що ми пішли на... Не, ну, я все-таки перевірю свій задум. Раптом. Ні. Як вона знайде сили? Щоб що зробити? Відкрити, щоб зустріти його! О, fuck, де двері? Тут були перед...
It's a short little thought, it says what it wants to say, and then it ends. Didn't need anything more than that. Which to me is why it works, because it gets out quick. Okay, next one.
Цікаво. Цікаво, але в чому головна думка? О, Slender Mode! О, чекайте, бо я вже привик ходити задом і почав ходити задом і тут. Ви заходите. Круто. Блін, зараз нас налякають чи що? Але тут не можна ходити по боках, тут лише вперед можна ходити. І це насправді відстій. Ну як відстій? Це насправді...
And that's it. Okay, the meaning of this game won't be clear just yet. Please be patient with me for a few more games and I promise you'll see what makes it interesting.
Стоп, то ми просто пропустимо цю гру, тому що... Безглуздо.
Oftentimes, Coda would put bizarre titles like this one at the start of his games.
Оу, класно. Тобто, тепер це назва.
I wish I'd known him at the time that he was making these early games.
Вау.
He would really only talk to me about his work as he was making it. Once he stopped work on a game, like, that was it. It was dead to him. And I don't agree with that at all, but what are you gonna do?
Ну, але... Не знаю. Ну, гаразд. Оце вже дуже схоже на якісь рівні Superhot, але... Ну, добре, не зовсім.
Гаразд, ідемо наверх. Тут взагалі навіть текстури полінилися використовувати. Але нащо, якщо в цих іграх є сенс? Хоча в попередній грі я зовсім сенсу не зовсім зрозумів. Ну, але і таке буває. Що поробиш? Оу.
Once you've been slowed to an absolute crawl, the door at the top of the stairs opens.
Та, але і ти...
So why, if Coda's not showing these games to anyone, why bother opening the door at all? Well, to show you, I'm modifying the game here so that when you press enter, it'll bring you back up to full speed so you can enter the door for yourself.
Ну... Давай. Окей, готово. І що там за цими дверима? І чому? Ну, знаєш, дизайн тут клас. Грайте за пару очей, що пливе над землею, видаючи звуки кроків. Ця гра лише текстові блоки, які пояснюють, що відбувається. Ти витиняєтеся і відмовляєтеся, відмовляєте людей від того, що вони переслідувати свої надії та мрії.
A room that's warm and nice and filled with little ideas for games.
Ключ в одній грі відмикає двері в зовсім іншій грі. Ви починаєте в маленькій кімнаті, аж потім виявляється, що можете ходити крізь стіни. Ви граєте за голосний
Coda would often tell me that he didn't mind if people thought of him as cold or distant. He said that he knew that he was actually a vibrant and compassionate person, but that it takes time to really see that. It can be a very slow climb to get there.
Стоп, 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 стоп. Ви граєте за голосний безтілесний звук, що тиняється і спантеличує людей. Це часом не цей чувак, який нам розказує про все це. Ви ворота. What the f... Я не встиг все дочитати, алло! На старт увага риба. Що? Так, тут щось дуже-дуже класне почалось, я не зрозумів. Тобто... Стоп, може не варто довіряти голосу? Що? Я риба? Ні, стоп, я ворота. Стоп, ви казали в маленькій кімнаті, але я можу ходити через стіни, аж потім виявляється, та? Ану, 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 це можливо ця кімната? Ану, стіни. Тепер я мушу це перевірити, цю теорію. Я цього не зрозумів, але це... Стоп, що? Ні, мені здалося, що я пройшов через стіну. Ні? Блін, я буду через кожну стіну тепер ходити. Цікаво, чи насправді всі гравці, які прочитали в попередній кімнаті цю фразу, пробували тут через всі стіни ходити. Я не знаю, але мені цікаво. Я впевнений, що можливо і так. Можливо, це якийсь психологічний вплив. Це насправді було би дуже цікаво дізнатися. От би класно зараз, щоб цей голос мені сказав цю інформацію. Типу, о, всі, хто пройшли попередню кімнату, то починали ходити повз стіни. Невідомо чому. Чи цікаво. Блін, я хочу вернутися в попередню кімнату, там можна було подивитися багато всякого тексту.
Well, this is new for Coda. It's an actual puzzle.
Це головоломка?
Go ahead and see if you can solve it.
Чувак, яка в дупі головоломка? Ти сказав, що тут можна ходити через стіни. Ну добре, ти нічого не казав. Гаразд. Двері. Вау, як цікаво. Стоп, тут двері, за якими є двері. Але...
Але чи можу я пройти через стіни? Блін, чувак, тут якийсь розводняк, я нікуди не можу зайти. Ви граєте за безтілесний звук. Що за дурня? Я не зрозумів цього, але гаразд. І як, блін, вирішити? В чому суть? Може ще раз треба натиснути? Га! Забігаєш за двері. Опа, за дверима є ще один рычажок.
Don't forget that solution, because we're going to see this puzzle again soon. We're going to see it a lot.
Добре, я запам'ятаю це. Тобто, чому? Чому? Що це означає? Що це означає, га? Поясни мені, чому ми будемо бачити це часто? Це, типу, треба встигнути думати неординарно, чи що? Я не розумію, га? Чувак, ця кімната зовсім схожа на попередню, тільки інакші двері. Тут що, просто скопійована кімната 10 разів? Ох, блін, мені це вже стає цікаво, насправді, чим це все може.
So that seems to be it, right? You walk down a corridor, you solve a puzzle, you get to the end. Simple enough. All right, now I'm going to modify the game again so that when you press enter, it'll remove all of the walls from this room.
Ну. Ось і так, як ти і казав, ну давай. Це варіативність всієї цієї гри? Ох, реніти!
How about that? There was more to it than we had any way of knowing. I actually find it funny that this game comes after the stairs game, since they essentially convey the opposite idea. So in the stairs game, a dull exterior concealed a rich interior. And then in this level, a dull interior hides this fantastic outer world. Either way, I think that the point is the same, is that most of the time you don't get to know what you're missing, or even that you're missing anything.
Вау. Ну так, це очевидно.
That's not your role as a player.
Ну.
So if your role here is not to understand, then what is it?
Ну от власне, то поясни для чого ми тут, чувак? Завантаження, січень 2000. Опа, ми знов тут. Окей, ви входите, там було перед тим написано. Тепер ви ходите.
Aha. So this, combined with the entering game from earlier, tells us that Coda believes his games are connected somehow. It could even be that the stairs game and the puzzle game are literally connected in between this and the entering game. There's a bigger picture that all of his games are meant to play a role in, some larger meaning that we won't be able to grasp until we've seen all of them. And once we have, we can step back and start to understand what exactly that bigger picture is.
Вау! Ого. Ого-го. Тобто, щоб все зрозуміти, нам треба пройти всі його ігри. Крім того, пише, що це вже розділ 7. Додолу. І можна пропускати і перезапускати рівні. Для чого це? Вау! Я реально зараз в конкретному шоці. Ми поки що нічого не розуміємо про цю гру. І вау!
І найцікавіше те, що насправді ми можемо щось зрозуміти, але нам треба до цього дійти. Я дуже попрошу всіх, хто коли-небудь бачив цю гру або проходили цю гру самостійно, не спойлерити це в коментарях, це буде дуже приємно для мене і для інших глядачів. Ну, а я вам обіцяю, що ми пройдемо наступні декілька днів, не знаю, 4, 3, скільки там вийде серій, цю гру разом з вами. Без перестанку, не будемо відволікатись на інші ігри спеціально, щоб у вас зберіглося усе в пам'яті. З вами був, як завжди, Падон. Це щось було неймовірне, це щось було дуже дивне, дуже цікаве, незрозуміле для мене, але ми дізнаємося вже цю таємницю за завтра. Чи післязавтра, і після-післязавтра, і так далі, і так далі. Скільки нам знадобиться днів для цього зрозуміння, стільки й треба буде. З вами був, як завжди, Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Якщо сподобалася гра, напишіть 10 тисяч лайків. Ну, чи я не жартую. З вами... Як там я кажу завжди? <clears throat> Тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки!
Hi!